Якщо Бог поселив мене на землю циганом, значить, так треба. Я дякую за це Богу.
Майже двадцятимільйонний циганський народ нашої планети, по суті, без батьківщини, без своєї конституції і керівництва, вшановує пам'ять загиблим рома в роки Голодомору та Холокосту. Разом із відійшовшим у вічність півмільйоном циган відійшли у небуття і їхні завзяті пісні та танці, дивовижна реміснича майстерність та оте всеперемагаюче відчуття життєдайності свободи. Це потрібно тепер передусім живим рома, щоб знали, щоб пам'ятали. З другого на третє серпня сорок четвертого газові крематорії німецького концтабору Освенцім-Біркенау палали всю ніч. Нацисти знищили тоді близько трьох тисяч циган. Тепер ці серпневі дні – символ жалоби і пам'яті по убієнним рома в роки фашизму.
Геноцид проти ромів – це найбільш забута частина нацистської епохи. Тому ми зараз, наша громадська організація, обласна Романі Рота міста Черкас і Золотоніська община циган міст Аме Рома, починаємо, скажімо, нову сторінку відкривати. Ми сьогодні знайшли свідків, які можуть нам розповісти про ті страшні часи.
Свідками цих жахливих подій фашистського геноциду є і круті схили Золотоніської околиці, де нині на місці розстрілу трьох з половиною тисяч так званих карателями людей третього сорту споруджено пам'ятний знак. Тут і зібралася, щоб пом'янути другого серпня дружна циганська община Золотоніщини.
Сусіда мого бившого нема живого, Костюковський був такий Борис. Вот. І він мені розповідав, як тут було. Вони моментально, чи, чи по паспортних даних, чи по паспортному столі знали, де живе який єврей, де ром який живе, і прислали повістки. З'явиться всім із запасом їди, на три дні запас їди, щоб узяли з собою, і необхідні коштовності, і необхідні речі, ті, що потрібно в дорогі. І оце таким е, образом вони обдурили оцих всіх євреїв і циган, і всіх, що вони сказали, на три дня візьміть харчів. Люди подумали, що їх будуть десь відправляти на північ, Куди-небудь. І появилися всі люди пунктуально на десять годин ранку. І оце сюди привели їх, оце тут така поляна.
Ви от як можете глянути, ось бачите, гора йде. Вона тако йде і ось сюди пішла прямо. А це все людські трупи оце тут. О. Оце їх сюди вивозили і тут е, розстрілювали, коні розстріляли, живьом закопали.
Гірку історичну правду, пов'язану з цією горою, намагаються донести до людей і дивом уцілілі в страшному фашистському горнилі старенькі вже очевидці цих нечуваних злочинів.
Слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Оце мені принадлежало тут теж лежать. Я перейшов перепис, і сюди повинні були нас привезти. Ну так Бог дав, що не успіли, якраз вже переписали нас, все село, скільки там було ромен, і красні підступили, і не вспіли вони нас розстріляти.
І ви бачили, як знищували ромів?
Бачив лічно, бо мого зятя розстріляли. Золотоноші був циган такий Лазар, теж був кінопрокатом первоначально, потім був директором кирпичного заводу. Його розстріляли, його сім'ю, п'ятеро дітей і жінку його розстріляли. Тут на цьому павку десь може бути сімей п'ятдесят розстріляно, які шатрами проїжджали, цигани, тих всіх зразу забирали і сюди звозили.
Батька розстріляли при місті. Ми жили в Помоклях іще, у Переяславі.
А скільки вам було тоді років?
Ну, посчитайте, скільки ж було мені, я з тридцять сьомого году, ну, пам'ятаю, як сьогодні. Німці вскочили і вбили батька. Навіки вбили. Забрали сестру, розстріляли, зятя розстріляли. По чесну правду розказую.
У, жили ми там на Донбасі. Батька забрали, батька забрали на війну. І попав батько мій у плен до німців. Мати ходила сорок кілометрів у плен до батька. Ходила, ну, в клітках, там же сиділи вони в плену. От. А тоді забрали, мати вже хотіла йти додому, він каже, не йди, бо завтра нас будуть вивозити. Погрузили їх у ті вагони такі, ті товарняки, і повезли, довезли до Ясинуватої, це як сьогодні пам'ятаю город. А вони повно набили їх, вони подавились, бідненькі. Відкрили оті двері, викидали, і батько мій там викидали, вирили яму і закопали.
Німці ото ж ховалися німці. Із моєї сестри німці посміялися. О, чоловік покинув її, четверо дітей покинув. А німець то на одну капельку не задавив її. На одну каплю не задавив німець. Погрузили на грузову машину і повезли. О, повезли на розстріл їх. Ну, як повезли, і по цей день немає їх. О. Ну, ми горювали.
В общем, репресії були на кожному кроці.
Так, нищили циган безпощадно, там, де жили, у місцях розташування їхніх таборів і на шляхах пересування, усюди, в усіх куточках окупованої фашистами України, де наздоганяли рома частини ес ес, зондеркоманди, польова жандармерія, гестапо. Що ж пам'ятають землі Чернігова і ось цей зажурений обеліск на Подусівці? Кожна плита цього меморіального комплексу символізує одну тисячу розстріляних душ. Таких плит тут п'ятнадцять, серед них п'ять – це пам'ять про знищення п'яти тисяч рома.
Набили тюрьму так, что когда я читал материалы тюрьмы Черниговской, то один из надзирателей, которого судили, но он на допросе признался, говорит, цыган загнали столько, что, говорит, в камерах они не могли ни сидеть, ни, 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 ни лежать. Говорит, они стояли, прижавшись друг к другу, так плотно. Три дня их держали там, не, не давали ни кушать, ни пить воду, понимаете? То есть некоторые умирали даже там, понимаете? Жара, начало августа. Их начали на расстрел возить. На расстрел вывозили на грузовых машинах. Обычно так, грузовая машина, крытая черным брезентом, в нее набивали людей, ну, человек тридцать туда затолкают, и везут туда на место расстрела. Сзади всегда на близком расстоянии следовала легковая машина, в которой сидело четыре офицера эс дэ с автоматами наготове, потому что побеги были. Цыганки кричали страшно, настолько, что волосы дыбом поднимались, понимаете, страшно кричали цыганки. Но в то же время часть цыган, стариков, старух и малых детей пешком отправили по той улице Толстого, по которой мы с вами поедем на Подусовку. Вот пешком погнали туда. Две партии прогнали. В окружении немцев со собаками-овчарками, с автоматами наготове, пешком. И тоже их там расстреляли. Фашистские каратели, это зондеркоманда четыре А, расстреляла за три дня в урочище Подусовка пять тысяч людей цыганской национальности. Пять тысяч.
Нині поряд із величним меморіальним обеліском спільними зусиллями небайдужих споруджено символ-пам'ятник з усіма циганськими атрибутами загиблим рома.
Ромский народ всегда будет однозначно чтить память, хранить. Ведь ромский народ – это очень красивый народ. И так же само воевали, как все, как и украинцы, как и русские, как и евреи. Но они участвовали, принимали участие в боях, также гибли, также их расстреливали. Поэтому да хранит их Бог нашего народа, а усопшим пусть будет Царство Божие.
Сколько тут слезы крови пролито на этом месте, не дай Бог.
Безвинною циганською кров'ю зрошені й безмежні простори лубенських степів. То що ж катує мою душу, який обов'язок чи жест, те гетто віднайти я мушу й поставити загиблим хрест.
Находят места казаки, э, исторические исследования проводят, находят старожилов и памятные знаки открываем. Почему? Потому что чтобы грядущее поколение знали, что действительно свою историю, знали, как это все было.
І тому ми із нашими козаками та з нашим наставником нашого козацтва Сергієм установили тут пам'ятний знак. На цьому місці було розстріляно не тільки жителів Лубен і Лубенського району, але і всіх тих, хто попадав у очі німецько-фашистських загарбників. Нам розповідала одна жінка, що цією дорогою гнали цілий табір ромів з малими дітками і стариками.
Це дзвони пробудження пам'яті, яка не повинна ніколи згасати.
Так, а ви бачили, як німці розстрілювали тут людей?
Так і.
Чи?
Та я вон за канавою, воно, дивіться дерево, вон.
Так.
А ми там удвох з пацаном, а вони вони стріляли.
Привозили сюди людей і розстрілювали, так?
Да, роздівається на огонь, линув бензин на огонь, скидає і дитину держить. Він її стрельнув чи в груди, чи куди, а з дитиною падає. А ми тоді одійшли, подивились, коли дві жінки, хлопці, хлопці, там є хто, нема. Ми поїхали тоді, коні ж пасли, все. Поїхали звідсіля, а вона, видно, син, оце поки виліз, вона, ой, синочок, побігла прямо по тілах, обняла його і, і кричала. Оце я, та цього ніхто не знав, бо ми тут промишляли, то пулі собирали, скот спас.
Це вся історія.
Ну і багато людей тут лежало. Це. Вони закопували їх всі людей чи не закопували?
Ні, вони не закопували, а тоді доложили старості, староста дав, десятихатки були при німцях, дав указання, що підіть людей, поскидайте там вилами, там ручка лежить, там ножка, собаки, вовки тягали.
Як?
Так люди собрали, тоді прикидали, о, закидали. І тут було. І тут ніхто не знав, воно вже все, більше так його і не було.
Ну, а ви бачили, як циганську сім'ю розстрілювали, чи не бачили?
А це бачу, що їх же, да.
Багато привозили їх. І кожен день привозили сюди, чи як їх там привозили?
Як багатько набереться, десь двадцять, тридцять, сорок чоловік, то везуть сюди, туди он далі. А як один, два, три чоловіки, то на рибках розстрілювали там, де генштаб був, за генштабом.
Я тільки після війни пасла, то було, бачу, кругом кістки валяються. Людські. І біля, от тут же де цигани розстріляні, от там в лагерях.
Я знаю, що тут розстрілювали, сюди привозили в лагері, туди там у лагері там більше.
А де хлопчик дівся?
Мій брат був там лісником, то туди голих машинами привозили і розстрілювали.
А попел, де якраз циганська одежа горіла, да, де?
Да, да. Розгребла ногою. Одна п'ятерка, друга п'ятерка, третя, четверта. Чотири п'ятерки золотих і десятка. тридцять рублів вийшло золотих. Чотири п'ятерки, так? І десятка.
А як ви поняли, що там іменно це циганська одежа? Там, мабуть, куски були, да, чи як там?
А куски ж там усе, да.
Залишився попел, да, і там воно було.
І, і видно, що як же циган стріляли, то їхня ж одежа.
А їхня одежа рядом валялась, да?
І, да, і плаття ж те широке, і все, коло мене живуть.
Дай Бог, чтобы такого никогда не было в нашей стране, не было войны, все было мирно. Ну и что еще можно сказать? Спасибо этим бабушкам, дедушкам, которые помнят еще, которые сердцем болеют за это.
Так,
Шановні брати і сестри, шановні козаки і козачки, прошу пом'янути невинно убієнних наших братів по крові хвилиною мовчання.
Із покоління в покоління недрукованою циганською мовою від нащадків до нащадків надходять ці страшні свідчення очевидців нацизму. Тож для тих, хто пережив Холокост і хто ще з нами, Золотоніська община Аме Рома та Черкаська обласна організація Романі Рота, об'єднавшись з іншими общинами під егідою Міжнародного фонду відродження і при активній підтримці Німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», намагаються відшкодувати бодай мізерну крихітку завданому знедоленим війною горю.
Добре здоров'ячко вам. Як ви тут поживаєте?
Да, спасибо, спасибо, спасибо.
Тут вам з подарочки вам принесли, гостинці вам. Давайте пройдемо туди до вас в комнату, туди. Від громадської організації «Романі Рота» і від німецької організації, німецького фонду ей ві зі вам такі гостинці передали за те, що ви воювали, страждали за нас.
Вам большое спасибо, что вы подняли такую тему. Это еще не полностью раскрытая страница Великой Отечественной войны. Ужасы, которые пережили жители Украины, всех национальностей, ужасны. А цыганам досталось очень много, не дай бог. Немцы истребляли их поголовно. Фашисты беспощадны были в этом отношении.
Ви пам'ятаєте, що до вас приїжджають зараз, опікуються вам, продукти питання дають, медикаментами допомагають. О. І приїжджали, і приїжджав до вас німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє».
Спасибо їм, хай їм Бог дай здоров'я.
Фотографірували вас, пам'ятаєте?
Фотографірували, фотографірували.
Ось вони випустили журнал, і бачите, що ви на журналі.
Ой, яка красива, й рот роззявила.
Оце ваш, да. Це фотовиставка, яка була в Германії проведена.
Яка
Зараз вона буде по Україні. Ось з сьогоднішнього числа починається по Україні ця фотовиставка. Тут усі ви з фотографії і передали вам цей журнальчик.
красива.
Дивіться і пользуйтесь на довгу пам'ять.
Спасибо.
Подібне неможливо забути. Історію циган під час нацизму в Україні лише починаємо вивчати, і багато ще таємниць нерозкритих сторінок цієї страшної трагедії. Я хочу, щоб свічки горіли і гарні квіти там росли, щоб темрява не мала сили над сумом ромської золи.